Проблемка з радіатором. Потік. Отак. Ще, ще не працював, а вже потік. Коротше, потекло отут на з'єднанні. Е, Коротше, я їх е, збирав. Тут десь два з'єднання має бути. О, дивіться, скільки тут ці десь тяжко заливали. Тут має бути два з'єднання. От. Одне, а от друге. Що вони тут стільки цієї стяжки накидали. І от друге з'єднання, одне і друге. То оце все нормально, а звідси, а звідси фонтанчик побив. Ну що, у мене є з собою чудо-ключики. Чудо. Чудо-причудо ключики. Зараз ми візьмемо свіженьку прокладочку і всю проблемку і справимо. Чесно сказати, не люблю ці радіатори ставити. Мені кажеться, за них треба брати, ставити ціну в два рази дорожче. Ось, дивіться, скільки тут щось насипалось. О, <laughs> завжди з десяти радіаторів, які я ставлю, один мусить все одно потекти. От. Зараз бери, розбираю. Мабуть, приїхати просто залити воду та й все. Запустити опалення. Таке от. Так що. <clears throat>